А чи правильно ви говорите "вчасно" англійською? Взагалі в англійській є два вирази: on time та in time. Перекладаються вони однаково, але використовуються абсолютно по-різному. On time – про запланований, домовлений або правильний час. Зробити щось пунктуально. She always comes on time. Вона завжди приходить вчасно. Тобто домовлено о третій, вона приходить о третій. Не запізнюється, пунктуально. In time. Буквально поки ще не пізно. Вкластися у дедлайн, у відведений проміжок часу, ну або зробити щось із запасом часу. Тобто ще залишається час, тому і вчасно. Don't worry, you're just in time. The concert hasn't started yet. Не хвилюйся, ти якраз вчасно. Концерт ще не розпочався. Thank God I'm in time for lunch. Слава Богу, я не запізнився на обід. Якраз там подають борщик зелений з капусткою, так що все норм. Ну і порівняйте. I came to the office on time, I came to the office in time. On time – я прийшов в офіс вчасно, тобто робота починається о 9, і я прийшов о 9, не запізнився. In time – ну, прийшов раніше, поки чогось ще там не відбулося. Тобто, можливо, я і запізнився, але бос ще не прийшов, тому I'm in time, нормально, мене не помітили, не спалився. Або I came in time, встиг, поки ще нарада якась не почалася. Тощо. А які нюанси англійської цікавлять вас? Пишіть у коментарях.